Четвертий сезон Джоджо краще пояснив нам про те, як люди стають стендюзерами та те, що для цього потрібно. Також це пояснило те, чому в таких великих темпах почала збільшуватись кількість стендюзерів в третьому сезоні. І що це було не просто так, бо сюжет. І от на фоні цього я б хотів поговорити про таку цікаву особливість Коїчі, як його стенд, який мінявся та покращувався з часом. А саме чому так сталося і як на це насправді впливав сам Коїчі. Як ми знаємо, для того, щоб оволодіти стендом, потрібно мати дуже сильну духовну енергію, або ж в тебе має влучити стріла, або ж це має бути виключення в виді сім'ї Джотаро, коли в його мами з'явився стенд, тому що з'явився в Діо. Але правило того, що якщо людина недостатньо сильна для стенду, вона в більшості випадків помирає, це є незаперечним. Коїчі доволі слабка морально та фізично людина. Його б міг врятувати інтелект, можливо, але і такої сили в нього немає. Тобто він просто найстандартніший та найзвичайніший пісюн. Тож коли в нього влучила стріла, йому з дуже великим шансом настав би кінець. Різниця тут була тільки в тому, що з ним був Джоске. І я думаю, що вилікувавши Коїчі, він заблокував процес самознищення його тіла стендом, який вже 100% почався. Тому на початку стенд взагалі не з'являвся. Коїчі його мав, але він був настільки слабким, як і він сам. І тільки коли сталася якась критична ситуація, Коїчі нарешті проявив свою силу. Коїчі доволі наївний та дурненький в багатьох речах персонаж. Але коли стається якась критична ситуація і його життю або життю його близьких щось загрожує, він вміє взяти себе в руки і переступити через ще один кордон розвитку його як особистості. Тому що, як думаю, ви замітили, стенд з'явився в критичній ситуації та розвивався так само в критичній ситуації. Коїчі був радий залишатися старим і добрим дурненьким Коїчі, але життя змушувало його раз за разом змінюватися. Це був травмуючий для нього процес. Тому і стенд розвивався таким чином, що помирає старий і з його оболонки народжується новий, як і Коїчі. Він вбивав частину себе старого для того, щоб вижити в нових реаліях. Собою він символізує розвиток людини та взагалі любого створіння. Міняйся або помри. Коїчі завжди мінявся після таких ситуацій і ставав тільки кращим, як і його стенд. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Анхел Тіві, Юджин, Дядько та Ноунейм. Велика подяка вам за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки та стати частиною цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію, посилання також є в описі. І все, бувайте! Зустрінемося в наступних відео.